Міжнародний виставковий центр дедалі більше стає схожим на споруду, яка готова приймати Євробачення. Позаду мене виросло щось, що нагадує, сцену. Навкруги щось, що більше або менш схоже на трибуни. Але в інтернеті шириться дедалі більше чуток і пліток про Євробачення. Буде воно, не буде, в Києві, не в Києві. Що в МВЦ, готується чи ні? Ми зібрали найяскравіші з цих пліток і сьогодні попросимо організаторів спростувати чи підтвердити їх усі. Мене звати Арсен Цимбалюк. Це програма «Що там з Євробаченням?» І сьогодні МВЦ вперше показують журналістам.
Позаду мене буде велетенська сцена, 14 метрів заввишки, 70 завширшки і 28 метрів завглибшки. Наді мною вже встановлені освітлювальні пристрої, а навколо будують трибуни. Вже наприкінці квітня тут розпочнуться репетиції зі статистами, тож на нас чекають дуже напружені, але веселі дні.
У нас все відбувається в дуже інтенсивному режимі, за планом. Є до певної міри в певних сегментах відставання на години. В цілому ми йдемо за графіком.
Ми хочемо, щоб усі пишалися цим шоу, і учасники конкурсу, і європейські телеглядачі, і насамперед українці.
Дух Євробачення, притаманний завжди цьому конкурсу, має місце і тут, у нас, в Києві, в Україні.
Місто та арена не готові, а конкурс переносять до іншої країни. Глядачі «Що там з Євробаченням» добре знають, що усі ці плітки давно спростовані. Тому ми вирішили перевірити набагато більш цікаві, витончені і зухвалі чутки. Дехто каже, що у вашій команді є кілька співробітників, які ніколи нічого не крали.
Ні, це неправда. Уся моя команда – це брехливі покидьки і клептомани. Тож ці чутки просто скандальні. Вчора у нас видався гарний день. Ми вкрали лавку в парку, а також статую. Не знаю, чи можу я вам про це розповідати, але і таке було. А ще рожевого равлика, в якому продають каву. Ми вже назбирали їх 12 штук. Вони в нашому готелі.
А це правда, що після кожного Євробачення технічний директор конкурсу, тобто ви, забирає собі 20% усіх сидінь з трибун?
Ні, це брехня. Я беру 25%.
А ще кажуть, що з 800 мільйонів гривень бюджету Євробачення 500 – це відкат супервайзеру конкурсу Йону Лосанду.
Ні, це все йде нам на морозиво. Ми його дуже любимо.
Це супер програма, я навіть два рази дивився.
Чесно?
Да.
Це чудово. Ну,
Тільки це, запис.
кажуть, що якщо в ніч проти 13 травня троє заступників міністра вийдуть в чисте поле, запалять вогнище і заспівають 762 рази пісню Олега Винника «Вовчиця»,
Молода вовчиця.
то Євробачення відбудеться без дивних казусів, ну і без трьох заступників міністра.
Ну, я думаю, що хтось із заступників міністрів може спробувати, але ми не робимо ставку саме на це. Ми робимо ставку на план заходів і графік підготовки до Євробачення, який виконується.
Але така можливість.
Офіційно не розглядається.
Я зрозумів. Кажуть, що в Києві до Євробачення з'явиться, ну, це на рівні чуток, з'явиться рівна дорога, де буде асфальт.
Ну, в Києві вже багато таких доріг, правда, не всі. Але для підвезення учасників Євробачення місто Київ робить все, щоб це підвезення було максимально м'яким і комфортним. Гірше, ніж у інших, не буде, повірте.
Дмитро Гордон, ні, неправда.
Ну, кажуть, що О.Торвальд зараз у європейському турне ставлять у великих містах намети, тим, хто буде голосувати, роздають гречку.
Ні.
Кажуть, що на нацвідбір цього року подавався Михайло Поплавський, але не пройшов, бо не відповідав двом критеріям. По-перше, він виявився, не підходив за віком, був занадто юним. По-друге, виявився орлом.
Він юний, але не орел, людина. Але в переносному сенсі, звичайно, він орел.
Кажуть, що на Євробачення цього року має намір прийти депутат Парасюк. Скажіть, хто охоронятиме охорону?
Не знаю, не чув. Якщо він купить квиточок і прийде, я думаю, що ми будемо раді його бачити. А охорону, у нас є охорона, буде охорона, буде безпека.
Кажуть, що після Євробачення можна буде цілий рік знову не вмикати UA:Перший.
<laughs> Обов'язково необхідно вмикати UA:Перший, але я думаю, що також обов'язково потрібно буде команді UA Першого робити все для того, щоб глядачі вмикали найчастіше UA:Перший і не перемикались.
Так і зробимо. Я думав, Поплавський дійсно подавався.